Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. До нас нарешті доїхала пам'ятна монета, яку Національний банк України випустив до Дня закоханих. Щоправда, через чудову в лапках роботу інтернет-магазину НБУ нам вдалося її придбати лише в другу хвилю продажів. Але все ж вона у нас, огляд готовий, і ми раді запропонувати його вам до перегляду. Тож сьогодні у нас монета «Кохання» номіналом 5 гривень від Монетного двору Національного банку України. А щоб в майбутньому не пропускати цікаві факти про монети України та світу, обов'язково підпишіться на канал, та будемо переходити до огляду. Кохання – це не просто емоції, це цілий світ, сповнений таємниць, краси і істинних почуттів. Це подорож, де кожен крок веде до нових відкриттів, а кожен погляд і дотик сповнені ніжності та трепету. День закоханих, що відзначають у багатьох країнах світу 14 лютого, є символічним нагадуванням про силу та значення кохання в нашому житті. Воно окриляє, дає можливість відчути себе частиною чогось більшого, ніж ми самі. Кохання. Настільки різне і щоразу неповторне. Пам'ятна монета кохання присвячена таємничій симфонії емоцій, яка розквітає в серцях людей, дивовижному почуттю, яке протягом століть надихало поетів, художників, музикантів та мрійників. Українська література багата на історії закоханих, що захоплюють читачів навіть крізь роки. Згадаємо лише безсмертну п'єсу Івана Котляревського «Наталка Полтавка» або зворушливу історію Івана та Марічки в повісті «Тіні забутих предків» Михайла Коцюбинського, що знайшла відгук у серцях мільйонів. На аверсі монети на дзеркальному тлі розміщено стилізовано у вигляді серця троянду, у графічне полотно якої вписано слова «кохання» найпоширенішими мовами світу, що підкреслює універсальність та безмежність цього почуття, яке не знає кордонів та мовних бар'єрів. Малий державний герб України, напис «Україна», крапка над літерою «Ї» зображена у формі серця. Номінал 5 та графічний символ гривні угорі над трояндою. Логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України над стеблом троянди. Напис 20, 24 унизу.
На реверсі монети на дзеркальному тлі рельєфно зображено серце, від якого рівномірно розходяться хвилі. Стилізована композиція є символом щирого та всеосяжного кохання, вібрації якого сягають найпотаємніших глибин душі. Монета була введена в обіг Національним банком України 14 лютого 2024 року. Її номінал 5 гривень, виконана з нейзильберу, в якості карбування спеціальний Uncirculated. Маса монети 16,54 грами, діаметр 35 мм, гурт монети рифлений, тираж 50 тисяч екземплярів. В інтернет-магазині НБУ вартість монети складала 159 гривень. Сьогодні, коли закоханих розділяють кілометри, історія кохання є підтвердженням того, що навіть у найтемніші часи воно є тим променем світла, що вселяє віру в майбутнє. Тож кохайте, кохайте щиро і до глибини душі, кохайте назавжди і неначе вперше. Ну і звісно ж, не забувайте залишати ваші враження про монету в коментарях, чи сподобалась вона вам, чи ні. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та не забувайте проходити на нові огляди. Ми будемо вас чекати. До зустрічі!